Така штука, як традиція. Коли, Максим, ти говориш про е, тимчасово окуповані території Сходу України, в них, як і, вибачте, будь ласка, там штучно, ну це правда, це факт, я не хочу нікого образити, але факт залишається фактом, що схід України штучно населений москальськими ви, вирод, виродками.
Ну, ну, Володь, не, не, не повністю.
Не повністю, звичайно, не повністю, але в значній
В значній мірі.
Ін, ін, індустріальні міста так.
мірі. Звичайно, звичайно.
Е, периферія, села ні.
І парадокс, і парадокс в тому, що от периферія і села не виїжджали за межі своїх периферій і сел з Луганської області е, нікуди за межі області, і це вісімдесят сім відсотків населення приблизно, понад вісімдесят відсотків не виїжджали ніде. Інформацію вони отримали тільки з телевізора. І ця традиція отримувати інформацію тільки з телевізора, вона присутня. Вона присутня.
Володя,
От якщо Володя каже, що я не дивлюся, не дружу з телевізором, він же ж це каже не через те, що в нього кучеряві руки і він не знає, як телевізор включити, через то теж,
Ну і через то теж.
через то теж.
звичайно.
Ну, максимум, що вміє, то, то зібрати пару мільйонів. Все, що, що ще він вміє?
Ну, то більше, що ще він може?
Що, що,
Більше ніц не вміє.
Володя, дві, я хочу,
що ви з нього хочете, він на
Ця
я, я хочу
дорожці сидить.
традиція, традиція черпати інформацію з
зупинити зараз.
Зараз хай він.
телевізора.
Я хочу зупинити розмову про е, східну частину України, тому що там програно було давно.
Це моветон.
Там не то, що було програно, там було заселено і програно, і вони тільки ті новини хотіли.
Ні, ні, е, е,
Я хочу говорити про Україну як Україну в цілому.
в цілому, дивися, ну,
Тому що, повірте мені, друзі, і Захід, інформаційну, е, західна, Укра... західна частина України нашої, е, інформаційну війну програвала постійно. Хоча, е, якщо взяти в загальному, то західна частина України найбільше і боролася з тим всім.
Володя, якщо взяти канал ЗІК
Е, дивись, я хочу сказати одне. В якому році е, було е, зроблено цей законопроект, який забороняв е, українським телевізійним каналам е, е, транслюватися російською?
в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому.
ну, до нас прийде експерт і скаже, Юра має час загуглити.
Так. Преса. Друзі, друзі, преса, телебачення, радіомовлення, виступи росіянських, хотів сказати, гоміків, коміків, які приїздили сюди як по свячену воду.
Концерти новорічні.
Валя, ти можеш сказати Куртоголов?
Філіпи Кіркорови, пісні, їхні всякі оці...
М?
Володь, я, я, я...
Ти говориш про Філіпа Кіркорова, який народний артист України ще досі?
Ні, дивися.
Я, я, я узагальнюючи хочу сказати, що ми хавали цей контент, ще й платили за нього бабки.
Просто хотів уточнити.
А тут, як ви кажете, тридцять гривень за цифрове телебачення? Ні.
Дивися, ти, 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 ти говориш про програну війну, хоча насправді ніякої війни не було, це була просто максимальна експансія. Для мене інформаційний простір був, перепрошую, просраний тоді, коли в дев'яносто дев'ятому чи дев'яносто восьмому році у, у Львові, у Львові, у Львові, у Львові в цирку виступала Бутирка і мала три аншлаги.
Мені, в мене забрали телевізор.